Нагадаю, що сьогодні на Київщині внаслідок ракетної атаки уламками збитих сілей впали на території трьох садових товариств. Там зруйновані два будинки, пошкоджені ще 16. І на місці працює наша журналістка Анжеліка Вовк, яка вже поспілкувалася з очевидцями. Анжеліка, тобі слово розкажи, будь ласка, що там відбувається вітаю, колего. Ще раз я все ще перебуваю. У броварському районі, і е, от все ще перебуваю у е, садовому товаристві. Позаду мене ви можете побачити наслідки падіння збитих уламків ворожої ракети. Бачите, що повністю знищений будинок під завалами цього будинку були люди. Детальніше я про це розповім, але хочу ще більш детально розповісти, що ж взагалі лишилося від тієї території, де ще е, вчора тут розташовувався будинок. Е, ось поруч, буквально була альтанка. Вона з Щена трошки далі була теплиця, де вирощували овочі. Також тут був такий невеличкий садочок, і груша росла, і яблуня, але цього, цього вже немає. Також повністю знищений батонний забор, який оточував цю територію. Приватний будинок зараз цього немає. Ну і постраждали також автівки. Автівки власників цього будинку вони також вщент згоріли. За офіційною інформацією, вже підтверджено, що впала, що вдалося збити крилату ракету. Х101 з касетною бойовою частиною, і частина Частина із паливом впала на цю територію, через що й утворилася вирва, і частина дерев, які загалом тут росли, вони вщент згоріли, також як і трава поруч. Є і оновлення по будинку, який ви можете бачити поза моєю спиною. А саме з'явилася інформація про те, що в момент, як впали уламки збитої ракети, в цьому будинку жили люди. Вони ночували. Вони взагалі не звідси приїхала родина, просто щоб якось. Відпочити, перезавантажитися від е, метушні, що у Києві, і, і от відпочивали вдома в той момент, коли стався прильот. Е, на щастя, обидвої, що чоловік, що дружина вижили, вони не постраждали, обійшлися якимись саднами та подряпанами. Їм буквально трішечки надали медичну допомогу, а так вони вціліли. І мені вдалося поспілкуватися не з ними, тому що ви можете уявити, в якому стані в принципі перебуває ця сім'я. Вони до сих пір налякані і намагаються оговтати. Тися після ночі однак до них на допомогу, щоб допомогти розібрати завали, приїхав син, і от він нам і дав коментар. Тому давайте почуємо його пряму мову. Це відбулося приблизно о п'ятій годині. Ранку я був вдома. У нас біля дому теж якби ну вибухало. Я якби не спав. Мені набрали, сказали, що ми під завалами. Батьки перебували в будинку от в кімнаті, от та от як господи, ліве вікно. Ви можете побачити там, де вивалена стіна. Власне, їм досить сильно пощастило. Вони змогли вилізти з під завалів і через оце сусіднє вікно, через сусідню кімнату вибратися на вулицю. Для Києва це вже третій обстріл балістикою в серпні, і за ранок Київ намагав намагалися обстріляти двічі, двічі вмикалася сирена. Загалом також нам вдалося поспілкуватися із місцевим мешканцем, який пригадав 24 лютого 2022 року. Тоді він згадав, що і в той час він потерпів його власний будинок потерпів від ворожої атаки. Тоді ж Росія напала на Київ і на всі інші міста України. Почалися обстріли. І от він пригадав це і порівняв з тим, що відбулося е, цієї ночі о п'ятій ранку. Е, тому давайте почуємо його коментар. Прошу пряму мову. Перший переляк був 24 -го, е, февраля. Ну так, да, 22-го року. Ми перший попали теж під стріл. У мене теж тут в квартирі в окна вибило. Це возле броваров. Вот, і зараз второй раз, опять окна. Ви як, вціліли? Хата трішки пошкоджена, я так розумію? Ну так, да, просто вона далі просто повезло. Ну а я нагадаю, що у ніч на 18 серпня повітряні сили зсу збили усі російські дронних шахет, і 5 з 8 крилатих і балістичних ракет також вдалося збити. Інші ракети своїх цілей не досягли. Ну а на цю хвилину от бачимо таку ситуацію неодноразово бачила, що проїжджає тут поліція. Вони контролюють ситуацію. Також приходять місцеві, намагаються запитувати у постраждалої пари, яким чином вони можуть їм допомогти. Можливо, медикаментами, можливо, додатковими речами. Також зазнач. Що я запитувала, чи є де далі мешкати ці парі? Вони заспокоїли, сказали так, що все добре. На жаль, цей будинок вже не підлягає ремонту, однак мешкати є їм є де. От а ця територія трішечки, от вони намагатимуться розібрати ці завали, якось запам'ятати те житло, яке воно було до того, як сюди впали уламки збитої ворожої ракети. На цю хвилину все Андрію. Тобі слово. Анжеліка, дякую тобі. Анжеліка зараз перебуває, ще раз нагадаю на згарищах на тих місцях, де влучили уламки ракет після нічного обстрілу Києва. І вона продовжує слідкувати за подіями.